Друзі, я хочу поговорити, я завжди люблю говорити багато, от в такому розслабленому стані, про сенс життя, про самопізнання. І я дуже тішуся, що є люди, які розділяють мої погляди на взагалі на... Ну, це мої такі роздуми про те, хто ми такі взагалі є в цьому світі, для чого ми живемо, які випробування ми проходимо. Ви знаєте, дуже символічно, я п'ять років прожила на цьому ощедлю в Варшаві, і ми будемо переїжджати. Це величезний шмат мого життя і взагалі імміграція. Але я хочу ще сьогодні поговорити про таку тему, як стосунки з батьками, саме на етапі цього пробудження. Коли ви, наприклад, сироїдите, коли ви голодаєте, коли ви повністю змінюєте харчування, в голові міняється структура парадигма, і ти все, щоб йти, щоб ем, отримати якісь зміни, потрібно протистояти цілому світу, і ти несвідомо від того цілого світу відгороджуєшся. І по, не те, що псуються стосунки, батьки просто не сприймають, якщо вони раніше не чули нічого про голодання, сироїдіння, їм їхня психіка не підготовлена, і їм, відповідно, важко це все сприйняти. Проходить час, вони бачать, що з вами нічого не стається, що ви навпаки розвиваєтесь, не хворієте. Все з вами добре. І що відбувається в такому плані? Відбувається те, що вони починають прислухатися, дослухатися, вважати вашу думку, тому що від цього нікуди не дінешся. І як би ми не хотіли від цього втекти, особливо в мами з донькою, дивлюся, що там так шарудить, воно мені заважає. Особливо в мами з донькою дуже сильний емоційний зв'язок. А, в якому плані? В такому плані, що ем, ну, ми дуже сильно зв'язані, тому що нас мама породила, ми вийшли з її лона, і ми любимо батьків підсвідомо, тому що, ну, це перші люди, так, які, ну, по-перше, дали нам життя, опікувались і привели нас в цей світ. Це святая святих. Це, <laughs> ну, інакше не назвеш. І з роками ти дорослішаєш і маєш свою сім'ю, створюєш свою сім'ю і починаєш розуміти свою маму, починаєш розуміти її долю, її випробування, її шлях. А, саме тому ми можемо нерідко почути такі слова від батьків, від мамів, мам, а, що ти, коли виростеш, ти мене зрозумієш.
Це дійсно так і є. Ви знаєте, вчора була розмова з мамою, і ми щось заговорилися за книги. Я в дитинстві, взагалі, от був етап цього такого саморозвитку, я читала все підряд. Але коли я нарешті вийшла на правду про наше тіло, жодна книга для мене не має сенсу, якщо там немає тої правди, яку я знаю. Тобто я знаю її, вона вбудована в мені, і ну, це те, за що я тримаюся. Um, ви знаєте, я дійшла теж до такого висновку, що наш істинний стан – це істинний стан розслабленості. Тобто, коли ми розслаблені і нам хочеться в цьому розслабленому стані щось зробити, це і є ми. І ось такий мій стан розслабленості – це е, я приходжу, сідаю або вдома, вмикаю телефон, або на вулиці і розказую. Розказую не про іноземні мови, тому що там ясно, береш курс і, і вчиш, і все знаєш, а про свої внутрішні трансформації, от, чи ситуація там з зубом, чи ситуація з харчуванням, чи пропрацювання дитячих травм. Тобто все те, що я проживаю, я переповідаю. От, е, коли в тебе щось в житті відбувається вперше, <laughs> ти не знаєш, що буде далі. Це так не те, що цікаво, ти не знаєш, от зараз я проживаю, я не знаю, що буде далі, я собі там можу підчитати інформацію, і от мені там полікували перший раз зуб, я другий раз буду йти, і в мене був оцей, так скажемо, оцей торбіль, і я розумію, що ну, от в мене там зараз кров, і ти думаєш, там гоїться, не гоїться, там оця, що там зуб прогнив, і думаєш, Боже, не хочеться позбуватися цього здорового зуба. Ти собі напридумуєш. Я вам просто говорю, що як буває, ми не знаємо, як реагує наш організм, і ми, буває, собі ем, накручуємо і живемо в цих всіх страхах. Тобто ми варимося е, в своїх страхах, проживаючи невідоме, проживаючи новий досвід. І давайте разом задумаємося над тим, от бачите, моя природа – це роздумувати, це філософія, це подорожі, контакти з іноземцями, так, це просування іноземні мови, а астрологія, езотерика, психологія. Я е, будемо так роздумувати. Ми не знаємо, що нас далі буде чекати. І ми ні на що не маємо впливу, крім спокою і Відчуття себе, свого тіла. От ви відчуваєте зараз, от ви, ви можете здогадуватися, що відбувається в моєму тілі. І може відбуватися якраз все дуже круто, тобто все може загоюватись, десь інтуїтивно ви це все відчуваєте, але ви себе накручуєте страхом, а може навпаки, все погано розвивається, так? А в нас всіх це дуже важливо, вбудована таке внутрішня чуйка, тобто внутрішнє відчуття. І коли я майже вісім місяців жила з цим пухирем біля зуба, який в мене зігнив, він просто розкладався, і там було вже таке, ну, напухло ясно, я ставила собі запитання, я ходила до лікарів, чому з цього боку є, з цього боку нема, що це таке? І ніхто не, не потурбувався, крім мене, ніхто не позадавав цих запитань. А виявилось, що я прийшла якраз, ну, в той момент, коли там вже він просто прогнивав. І, і добре, що я прийшла, тому що внутрішня чуйка, вона мені казала, от компас, знаєте, такий сигнал є, ну це щось не то, ну не може так бути, що він тебе болить. Не може бути, що він там, не може, йди, йди. І, і я стала причиною того, тому що ніхто не відчуває мене. Так само ніхто не відчуває вашого тіла. Ніхто не відчуває тих перших сигналів, що щось відбувається з вашим організмом, чи якийсь запальний процес, чи ще щось. Так само запитайте себе, от я вчора сіла, ем, я згадала той період, напевно, то, ну, люди змінюються, так, ми змінюємося. І те, що був ти колись такий, зараз ти вже не можеш бути таким. І я згадую той період, як я шалено розповідала про покликання, про сироїдіння, а потім я проаналізувала цей період, можливо, теж це були якісь програми. Так, сироїдіння працює, але зараз я це питання повністю для себе закрила. Тобто а, ще раз писати, розсусолювати те, що я колись писала, користь там а, молока з, з, рослинного, чи там ще щось, розказувати. Напевно, кожен проходить той період, коли інші люди зараз про це розказують, що мені зараз ця тема, вона для мене закрита. Я знаю, як працює організм, мені не цікаво це все переповідати. І я задаю собі запитання: Оль, напевно, це вже пройдений етап, ти маєш право робити те, що тебе наповнює зараз на цьому етапі, розумієте? І коли ви себе змушуєте робити те, що ви колись робили, бо ніби вам було круто, провідчувайте себе зараз. Не, не думайте про те, що там вам було круто, а подумайте про те, ну мені було круто, а зараз як? Тобто давайте будемо дивитися завжди в сьогоднішній, в теперішній момент. І знаєте найголовніший ключ? Люди таки змінюються. Якщо вони зараз чи півроку назад кажуть, ні, це невірно, вони все одно, дивлячись на вас, як вас, як приклад, можуть змінитися. Змінити харчування, змінити свої звички, тому що їх саме життя змусить. В них з'являться запори, чи там геморой. І вони зрозуміють, я роблю щось не так. Я їм забагато пельменів чи там а, тих пирогів. Розумієте?
І найголовніше те, що якщо в полі такої людини, в близькому оточенні, чи там серед, ну, серед родичів з'явиться така людина, яка буде розказувати про це, то вважайте, що цій людині пощастило. Цій людині просто пощастило, що в її полі з'явилася така людина. Ви знаєте, в мене була мрія, я мала дуже довге волосся, таке аж за дупу. І в мене була мрія, ну, і потім я, знову ж таки, я вам розкажу про свій досвід, я пішла в таке, що я хотіла бути як всі, а що я така скромна, проста Оля, я хочу розпускати волосся, я хочу бути як всі, така сучасна. Я тоді ще не знала ні правди про харчування, ні про, про все. Я не відчувала себе. Я десь відчувала, що я ось це є, я тримаюся цього, але не до кінця. І я ем, хотіла щось змінити, пішла стригти ту свою довгу косу, а натомість мені перукарка зробила міліровку. Я стала майже блондинкою, потім це все басмами, хнами. Воно так відростало, я потім ще різала, я різні зачіски робила, а-ля Ані Лорак, бо вона була моїм кумиром. І я там тут, тут ну, такі сходинки, ще щось. І коли я почала оцей шлях саморозвитку, сироїдіння і так далі, я зрозуміла, що я не хочу, і я з дитинства не любила ні косметики, абсолютно нічого на себе накладати. І зрозуміла, що я більше не буду ні стригтися, ні малюватися, ну, нічого. Я хочу свою ту косу. І бачите, мені поволі вдається її відновити, тому що організм оновлюється, коли ви ось таким, ви вже по-іншому живете, розумієте, він же живе в іншому світі. І я навіть дійшла до того, що я собі сама рівняю кінчики. Це дуже просто. Я знайшла відео на YouTube, і, ну, і дитині, і стрижу чоловіка, і не вірю в забобони, там, що, що то не можна, чи можна. А, я прийшла до такого, ну, нігті я теж не, нічого не роблю з ними. Мені, ну, мені не добре, коли цей лак в'їдається в мої нігті, помада, губи. Так, тональний крем мені тоді був потрібен, коли в мене був період прищів, коли я все їла підряд. І, дорогенькі мої, я йшла від заборони. Що таке заборона? Бачите, я зараз вже навчилася записувати відео не в напрузі, а так, як я живу, в спокої, щоб не напружувати мозок. І вам щось розповідаю, таке, як ви б біля мене тут сиділи на лавці, от я сиджу зараз на лавці і розповідаю. І ви знаєте, ой, вже забула, що я хотіла сказати. Ага, я навчилася так, що в мене було по програмах життя, і я жила в заборонах.
Спочатку давайте сироїдимо, ви так правильно, скажіть мені як, я файна дівчинка, похваліть мене під впливом людей інших. А потім ця дівчинка не розуміла, що вона ще хотіла їсти, і потім це своє гарне почистене тіло за два роки сироїдіння знов знищила, і, можливо, трохи зуби, я навпаки собі не була сто відсотків сироїдом, полетіли трохи, і зайві кілограми набрала, і перетворилася в бозна що. І коли мій розум, ну, йому треба, розумієте, я боялася це спробувати, треба було, щоб розум пройшов такий досвід. Мій розум подивився на тіло, подивився, до чого приводиться їжа, яка я була і яка я стала, побачив ці зайві кілограми, побачив ті всі наслідки і зрозумів, мені цього не треба. Тобто я дала розуму докази, і більше мені не потрібно забороняти йому, тому що він бачить наслідки вживання м'яса, що хробаки будуть, наслідки вживання солі, цукру, що полетять зуби. А так він бачить наслідки всього. І знаєте, я вам скажу так, деколи й не треба жаліти за втраченим зубом чи за втраченим ще чимось, тому що це дозволяє нам в довгостроковій перспективі триматися на тому рівні, на якому ми хочемо бути. Тому що це, ці наслідки, вони потрібні. Тому що на цих наслідках і на помилках ми реально вчимося в тому плані, що ми розуміємо, що може бути. Тобто ми вже знаємо, що буде. Коли ми не знаємо, ми, о, нічого не стається, потім бац, і ти вже знаєш, а, хвороба, а ще щось. Все, другий раз я цього не роблю. Знаєте, для чого це потрібно? І дуже цікаво, я вам скажу так, дуже класно і круто створена наша оця вселена, матриця, хто як її називає. Тут реально є такі закони, що сила думки працює, що ти собі можеш щось притягнути. Це реально, ми, особливо коли в тебе чисте тіло, ці думки, вони прям, напевно, ці, ви ж знаєте, що ми складаємося з клітин, і це все, от атоми, молекули, і воно одне на друге впливає, і чим чистіша в тебе вібрація, тим легше тобі впливати на цю невидиму вселенну. Хочете вірте, хочете ні, але це реально працює, коли в тебе чисті думки, чисті помисли. І я так підозрюю, що в цьому світі, знаєте, які правила діють? Діють правила добра, правди і краси. Я тут в Польщі була, тут такий стовп, і на ньому написано по-старослов'янськи, в Польщі, біля парку Брудновського. Правда через В, таке як церковнослов'янське, бо я філолог український, я вчила це. Правда, добро пише і пригожість. Я думаю, що таке пригожість? Я зайшла в інтернет і мені переклало як краса. Це три стовпи, ну, четвертий не знаю, який, напевно, там не було написано, це ті стовпи, на яких тримається все. І я пам'ятаю, саме на цьому осідлі, на цьому місці в мене отут почалося якісь такі думки, от пробудження, моя місія. Я наче говорила сама з собою, тобто, ну, з душею своєю, а, ну, такі розмови, внутрішні діалоги, так? І саме біля природи. Потім ці всі переосмислення, вони Трансформувалися через пізнання себе і зрозуміла, що це була я на тому етапі. І так цікаво себе змінювати. Я тоді дуже сильно звернула увагу на вісімки. От вісімка мене реально привела до цього шляху. Я бачила, що щось, я йду по цій дорозі. І дуже важливо нам всім ем, бачити свою дорогу. Дуже сильно. Я собі загадала, що я так любила свою бабцю, я поїхала в Польщу, я знала, що невдовзі вона помре, як я поїду. Я собі так загадала, що я не хочу бачити її мертвою. І вона досі мені, для мене жива, тому що я не бачила, як вона лежала на столі. Я не бачила, я була в Польщі. Але на відстані я сиділа тоді в кімнаті, в тій квартирі, яку ми зараз знімаємо в Варшаві. І під впливом тих всіх подій, почитайте книжку. Я не знаю, напевно, чи це сильна, чи самостійна, чи це на руках. Я писала їй присвяту, і в цій же книжці є історії, ті, які вона мені передавала, і я запам'ятала ці історії. І я написала про неї, якби художній твір, але все про неї. Вона мені ціле дитинство розповідала про своє бідне життя. Це наше коріння. Ми нікуди звідти не втікнемо. Це наша земля, це наш цілий всесвіт. І зараз я це розумію, як ніколи раніше. В якійсь мірі я закривалася від людей, тому що я жила такою установкою, що це злив енергії, це розхлюпування себе, розгублювання. А до чого я дійшла? Життя мені показало, що навпаки, я себе знищила ще більше, тому що я не віддавала себе людям. А чому? Бо я почула ці слова від людини, яка, можливо, сама себе не любить до кінця, яка не може бути такою відкритою, яка не може так говорити. І я жила її установкою. Для неї це розхлюпування, для мене це інше. Тобто ми, кожен з нас реально будує свою вселенну. І тому важливо розуміти, який ти, яка твоя суть. Хтось не може без цього жити, тому що така його природа говорити про це. А хтось навпаки буде казати, мені комфортно себе не показувати, тому що його природа саме така. І дуже важливо вловити свою істинну природу. Не відмовляйтесь від своєї істинної природи. Не відмовляйтеся від неї. Такі, в таких станах, в яких я перебуваю, мені завжди хочеться поділитися своїм станом, зафіксувати це і передати на Ютубі. Ви бачили, скільки там в мене відео? Там безмежна кількість відео.
І я в них справжня, така, як в житті. Мені так хочеться, щоб в цьому світі було більше таких справжніх, чистих, щирих людей. Таких, знаєте, наскрізь добрих. Я не знаю чому. Мені дуже сильно хочеться цього. І до цього стану ми можемо прийти через роботу з тілом і з головою. Через відмову від м'яса, молока, від тваринного, тваринного, тваринної їжі, яка нам абсолютно не потрібна. Ми маємо подивитися на цей світ очима Бога, який живе всередині нас. Я кажу, на різних етапах мені хотілося робити щось інше. Вірші писати, ще щось. Зараз от йдуть такі відео, і я не можу їх не писати, тому що кожен день мені хочеться говорити. Це, по суті, і є моє якесь покликання, місія. Ось так.